Фермери закликають президента Зеленського зупинити продаж землі, бо всю скуплять олігархи. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українські фермери б'ють на сполох. Їх бізнес може незабаром остаточно занепадати. Тобто люди вже кричать про те, щоб відстрочили другий етап земельної реформи. Він ще не почався. Коли ринок відкриють для юридичних осіб, а норму продажу вона сягне 10 тисяч гектарів, ну уявіть собі, ну хто може собі дозволити купити таку землю? Тільки олігарх. Це просто шалені гроші, шалені гроші, які, як я вважаю, їх заробити чесним шляхом, їх просто неможливо. Тому Всеукраїнський конгрес фермерів ініціює переговори між владою і аграріями, під час яких можна було б знайти компромісне рішення, яке було б прийнятним для всіх учасників ринку землі. Але чи буде це, час покаже. Земельна реформа, яка відкрила українцям ринок землі, вона фактично триває вже 2,5 роки. Причому майже 1,5 роки за умов повномасштабної війни. І коли Верховна Рада ухвалювала закони про функціонування ринку землі, в Україні була зовсім інша ситуація. Звісно, вже тоді в країні були потужні агрохолдинги, які поєднували землі кількох регіонів. Але й маленькі селяни також мали на аграрному ринку свою нішу. Але, вибачте, тоді був мирний час, тоді були зовсім інші умови. А зараз? Війна внесла великі зміни, зокрема і у аграрний сектор. Скоротилися ринки збуту, різко зросла собівартість продукції, подорожчали кредити. А тут ще й четверта частина українських сільськогосподарських угідь виявилась непридатною для обробітку через вибухонебезпечність цих земель. Тому зараз фермерам просто немає чим навіть вчасно розраховуватись з банками. Не те, що вже там про те, щоб скуповувати собі землю. А тим часом з 1 січня, ось вже через 2 тижні, трошечки навіть вже менше, має розпочатись другий етап ринку землі. Ринок, який досі відкритий тільки для фізосіб, тепер відкриють ще й для юридичних осіб. Ви знаєте, коли все це проголосували, цей закон, я була дуже проти всього цього. Я казала, що це все ще дуже погано закінчиться. Ось зараз я вже майже впевнена в цьому. Але знаєте, найголовніше те, що землю можна було скуповувати не до 100 гектарів, а тепер це буде до 10 тисяч в одні руки. 10 тисяч.
Придбати такі величезні земельні наділи і взагалі купити землю під час війни можуть лише олігархи. Лише люди, які тісно зрослися з владою, лише корумповані, які мають просто неймовірні гроші. Як каже заступник голови Всеукраїнського конгресу фермерів Анатолій Гайворонський, він каже, що основа корупції – це великі компанії. І в агросекторі це добре розуміють. В Європі велика рідкість, велике господарство. В Німеччині, наприклад, підтримують малий і середній бізнес. А з таким корупційним багажем, як у нас, по 10 тисяч гектарів, нас навряд чи хтось взагалі прийме в ЄС. Тому фермери звертаються до Зеленського із закликом до тристоронніх переговорів між владою, фермерами і великим агробізнесом щодо другого етапу земельної реформи. І фермери пропонують відкрити ринок для юридичних осіб, проте залишити колишню максимальну норму на скуповування землі до 100 гектарів до завершення дії воєнного стану і ще на 2 роки після війни, щоб хоч трошечки люди могли відновитись. Але знаєте, найголовніше те, що аграрний міністр Микола Сольський, він вважає, що ціни на землю із відкриттям другого етапу ринку землі залишаться незмінними. Перше, я з ним не згодна. От побачите, почнуть рости ціни на землю. От просто згадайте мої слова. Вже скоро, вже скоро січень, побачимо. І друге, він каже про те, аграрний міністр каже про те, що землю зможуть купувати і фермери, і великі агрохолдинги. Ви розумієте, влада не чує фермерів, які кажуть, що грошей нема на купівлю землі. Ну, немає грошей. І виходить так, що влада не чує фермерів зовсім. Розумієте, зовсім не чує. Тому що буде далі, а Бог його знає, що буде далі. Час покаже, але я дуже сподіваюся, що це питання якось вдасться фермерам вирішити. Тому що, ну, я не знаю, що це воно таке буде. Україна добре тримається за рахунок сільськогосподарських своїх заробітку цього. І добре славиться цим. І ми виживаємо зараз за рахунок цього. І якщо все робити, знаєте, таке складається враження, що все робиться не для людей, а проти. Дай Боже, щоб фермерам таки вдалося вирішити це питання. Я дуже на це сподіваюся.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.